ТИРИСТОР і транзистор мають схожий на вид корпус і виконують схожі функції. Наприклад, транзистори ви можете зустріти в лабораторних блоках живлення, а тиристори в зарядних пристроях для автомобільних акумуляторів. І ті, і ті покликані регулювати струм, який проходить через них. Припустимо, оця пляшка – це транзистор, і транзистор може плавно відкриватися і плавно закриватися. Ну, якось так. Транзистор у нас працює, хай працює, він нам не заважає. Як же працює тиристор? Тиристор працює наступним чином. Тиристор відкритий. Щоб закрився, треба, щоб перестав текти через нього струм. Тиристор відкритий. Перестав текти через нього струм, закрився. Тиристор відкритий. Перестав текти струм, закрився. Тиристор відкритий. Перестав текти струм, закрився. Контролюючи частоту відкриття і закриття тиристора, можна контролювати, скільки води натече в відро. На практиці ж транзистор працює наступним чином. Кручу потенціометр, і лампочка тухне. Кручу в іншу сторону, і лампочка починає плавно розгоратися. Тиристор же працює наступним чином. Подаю сигнал на управляючий електрод, і лампочка загорілася. Але вона не тухне, коли я прибрав напругу з управляючого електроду. Для того, щоб вона потухла, треба прибрати напругу з тиристора і знову подати сигнал на управляючий електрод. Знову прибрати напругу з тиристора і знову подати сигнал на управляючий електрод. А тепер по суті, в чому ж різниця між транзистором і тиристором? Транзистор може плавно відкриватися, плавно закриватися, і йому не обов'язково для того, щоб закритися, щоб струм перестав текти. Він може і так закритися. Що стосується тиристора, то тиристор може бути в положенні або повністю відкритий, або закритий. І щоб закритися, йому потрібно, щоб струм через нього перестав текти. Що це нам дає? Транзистор в такому випадку може працювати як із змінним, так і з постійним струмом, а тиристор може працювати лише зі змінним струмом або з пульсуючим струмом. І якщо буде постійний струм, то тиристор просто не зможе закритися, він просто постійно буде відкритий.